Привіт-привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дивовижні способи, якими комахи та інші істоти захищаються та приховуються від ворогів. Камуфляж – це коли тварина або комаха змінює свій зовнішній вигляд так, щоб злитися з оточенням. Чи чули ви про метелика, який може виглядати як листок? Так, є метелики, крильця яких виглядають точно як справжні листочки. Коли вони сідають на гілку, їх дуже важко розрізнити від справжніх листків. Це допомагає їм ховатися від пташок, які хочуть їх з'їсти. А ще є богомоли, які можуть виглядати як квітка. Вони чекають, поки до них підлетить якась комашка, думаючи, що це квітка. І тоді богомол ловить її. Так, богомол використовує камуфляж не тільки для захисту, але й для полювання. Адаптація – це коли тварина або комаха змінюється з часом, щоб краще вижити в своєму середовищі. Наприклад, багато комах мають дуже яскраве забарвлення, яке говорить хижакам: «Увага, я отруйна!» Але є такі комахи, які можуть міняти свій колір в залежності від середовища. Діти, природа навчила комах і тварин так багато кмітливим захисту та виживання. Кожен раз, коли ви гуляєте на вулиці або граєтесь в парку, пам'ятайте про ці маленькі чудеса природи, які можуть ховатися прямо під вашим носом. До нової зустрічі!